Друзі, я вас всіх вітаю. Починаємо це відео з такої картинки. А саме з цієї запчастинки, з клікера, почалася історія з цієї катушки. Саме так вона попала мені на робочий стіл. Так часто буває, друзі. І, до речі, чим я відрізняюсь від багатьох інших майстрів, ладно, не багатьох, а деяких. Маю багато запчастин. І причому маю запчастини на різні моделі. Shimano, на Daiwa зараз небагато маю, Ryobi скоро буде, ну і так далі, так далі, так далі. Оце у нас, значить, катушка Флагман. Про неї сьогодні буде цікава історія, цікавий екземпляр. Вона, до речі, дуже схожа на Азуру, відео про яку вам сподобалося на каналі. Ну, нічого дивного, бо і Флагман, і Азура це знаходиться в одному торговому портфелі однієї компанії, компанії Флагман. Флагман став вже, я не знаю коли, але ця компанія вже міжнародна, продається в багатьох країнах Європи, ну а ця катушка приїхала мені в Польщі. Непогана, цікава катушка, але повернемось до клікера. А навіщо клікер потрібен? Потрібен для того, щоб катушка з вами розмовляла. Вибачте, для тих, хто знає, але швиденько ми тут пробіжимось. Для того, щоб катушка з вами розмовляла. Значить, на відміну від інерційних катушок, в безінерційних катушках шпуля у нас стоїть на місці. Тому іще, друге названня цього класу катушек, що у нас там? М'ясорубка, по типу ми крутимо ручку м'ясорубки. М'ясорубка або ще катушка з нерухомою шпулею. Шпуля стоїть на місці, ми крутимо ручку, там шнур на неї наматується. Але коли риба клює, чи ми маємо там якийсь зачеп, може ми крутимо ручку, але там... Ну, коротше, шпуля починає крутитися в іншому напрямку. Тобто, може бути як і зачеп, да? Тобто ми наматуємо, але там шнур стоїть на місці. Так і покльовка якась, тобто стоїть на місці. І щоб для того, щоб чути, коли є це спрацювання, не тільки бачити по спінінгу, але й ще чути по катушці, і існує цей клікер. Є різне виконання клікерів. Раніше були ці зірочки, зараз дуже популярно це виходить по дайвовському типу, роблять багато різних виробників ці клікери. Ось вони є. Великі. Це скільки я маю різних клікерів. І можете поставити на паузу, подивитися, що багато з них, різні по формі. І ці тримачі під різний шток.
Дивіться, те, що тут приїхало, це я взагалі перший раз бачу ось таку форму. Тримача такого немає. Ну, немає в мене. Перший раз я зустрічаюсь. І клікер, до речі, теж відрізняється. Серед усього свого асортименту я не знайшов, але маю матеріали, маю вже досвід, зробив я шаблон, ну і виготовив цю скобочку. Так, давайте, значить, поговоримо про котушку. Значить, тут у нас заявлено, ну так само, як і в Азурі, 10 плюс 1 підшипник. Ось такий типовий кнобік. До речі, у бритовських катушках тут теж така от заглушечка є. Маємо тут вже люфт. Маємо люфт на головній парі. Ну і, вибачте, за... От. Маємо стуки в різних напрямках. Зараз переставлю камеру, буду розбирати і подивимось далі, чи заслуговує уваги ця катушка. Типово показую вам стан котушки після розібрання. Ведуча шестерня має сліди. Ну, не така вже якась погана, але я думаю, що це мастило з якогось балончика, зі спрея. Тому, ну і трохи забагато. В цілому стан непоганий. Про люфти я вже казав. Оце мені не подобається куліса. Занадто вона маленька і щось мені теж таке нагадує. Десь я такі вже бачив. Здається, у катушок з Аліекспреса. Значить, плечі у нас обертаються на втулочках таких спеціальних, тому тут буде люфт невеликий. Зіпсований тільки всього лише один підшипник, і то під шпулею. Тому знаєте, да, що тут підшипники теж часто псуються. Кнобік, не дивлячись на цю декоративну заглушку, не вдалося розібрати, ну, не розбирається. Разом з основою там все крутиться. Зараз відмиваємо і будемо збирати. Котушечка розібрана, вимита.
Якість, я вам хочу сказати, досить непогана. Але знаєте, що я згадав? Що я випадково згадав, що я таку конструкцію чітко вже бачив, і була вона в мене в роботі, але називалася не Флагман. Але, бо, як відомо, Флагман не має своєї фабрики, своєї ексклюзивної фабрики, заводу по виготовленню катушок. Вони там домовляються з різними заводами і замовляють продукцію для себе котушок. Тому там, наприклад, раніше це було Viva, Evox, Флагман, це було одне і те саме. А зараз, увага, можете записати. На слух я вам не скажу, тяжко вам буде розібратися. Це відома на Аліекспресі катушка Sea Knight. Sea – це море, Knight. Морський лицар. Ось так от. Ціни можете порівняти. Абсолютно так виглядає. Тепер знаєте, які тут можуть бути донори для цих катушек, які тут є недоліки. Зараз збираємо, забираємо люфт. Ну і, мабуть, нема тут про що розказувати. Нагадую, що у нас є групи в Телеграмі, Вайбері, Фейсбуку. Там додаткова інформація, можна купляти у мене запчастини до різних катушок. І до зустрічі в наступних відео.